Слава Україні! Сьогодні я от покажу ситуацію з двохматочною сім'єю. Тобто в нас є така, так, така ситуація, що одна сторона йде швидше з розплодом, друга призупиняється. Як е, вирівняти це, от ми бачимо зараз. Ну, це ще досить так прохолодно, але в нас ось ця права сторона літає сильніше, ліва фактично не літає. І для того, щоб вирівняти кількість бджоли, ми просто обмежуємо праву сторону, обмежуємо, тобто ми забираємо ось цю, цей літок, ми забираємо тут, от як ми бачимо, от бачимо, чи видно, чи не видно, сітка поки що відкрита, і обмежуємо праву сторону на виліт. Щось воно не хоче зайти, може не ці, зараз принесу другий прильотку. І так, отак ми праву сторону обмежили, лівій дали хід. Таким чином буде бджола вирівнюватися, то буде йти через лівий льоток. Таким чином у нас буде розплоду і тут достатньо, і тут достатньо. Тут вона рванула, тут вона вже зібрала коло себе більше робочої бджоли, більше е, енергії. Тут трошки коло цієї матки є менше енергії. Зараз піде вирівнювання сили. Ось такий простий варіант порівнюватися. Тепер ще раз ще щодо цих прильоточок. Для того, щоб е, ну, нам не потрібно такого широкого льотка. Ось ми маємо, забиваємо два цвяшки і ставимо таку, ось якщо ми просто поставили ми два цвяшки, у нас є пів сантиметровий прохід для бджоли. От бачимо, що права сторона літає сильно двохматочною, ліва фактично не літає. А тепер, коли ми це обмежили до одної бджоли, бджола буде віддавати перевагу лівій стороні і буде працювати, і буде е, зразу покращення ситуації в лівій стороні. Пилку ще в нас нема, хоча дев'ятнадцяте березня, ну є, але дуже мало. От бачите, бджола фактично йде ще без пилку. Дякую за увагу.